До вашої уваги тренер Луганської «Зорі» Младен Бартулович. Але якщо будуть питання, перед цим невеличкий, напевно, емоційний коментар.
Доброго вже вечора, да, дня. Всім, всіх дуже радий бачити і завжди радий повертатися до Полтави. Як перше, вітаю свою команду, рахую заслугованою перемогою. Да, вона була нервова, але ми напрацювали на, на цю перемогу. Дуже дякую хлопцям за відношення і що вони дуже хотіли добитися цієї перемоги сьогодні.
Чи є, будь ласка.
Вадим Востриков, місто Северодонецьк, Луганська область. Дуже е, знакома гра і ваша, як игрока, і Луганської «Зорі». У мене таке питання. Э, обычно э, команда «Заря» проявляет более мужской характер. Сегодня при забитом голе вы э, могли проиграть и с крупным счетом, хотя команда играла Ворскла в меньшинстве. В чем причина, что предыдущий ноль три и сегодня только чудо спасло вас, э, ну, так сказать, от ничейного результата?
Е, ну, я рахую, до червоної картки ми грали краще і у нас були кращі моменти. То, як ви рахуєте, що ми повинні проігрувати цей матч крупним рахунком, я так не рахую, бо у нас теж було достатньо моментів. А я рахую, що це психологія, коли команда грає в більшості, ми десь розслабились, да, і цей період, там, минут двадцять, поки, поки не пропустили, п'ятнадцять минут дуже поганий був. Ну, ми зробимо аналіз і вже порозмовляли з хлопцями в роздягальні по поводу цього.
Дякую.
Також, будь ласка, є запитання.
Будь ласка.
Також Луганської області, Вадим мене звуть, з Антрацита. Хочу задати таке питання. Друга, гру, друга гра поспіль, команда якось моментами провалюється в обороні і, можна сказати, навіть розвалюється. З чим ви пов'язуєте ці, ну, такий, такий факт?
Все так погано у нас?
Ні, я не кажу, що все, але моментами таке проглядається.
Ну, буває, це концентрація, буває, суперник теж гарно грає, є гарні гравці у Ворсклі. Це теж гарна команда. Ми ж не граємо з якимись там аматорами, це дуже гарна команда. Вони теж створюють момент. Так само з Колосом. Це просто. Ви бачите, який чемпіонат. Кожна гра як на нож, так? Всі команди рівні, нюанси вирішують.
Чи є ще запитання до Младена Бартуловича?
Можна?
Всі игроки на жовтих.
А я хотіла запитати стосовно Влада Вакули. Е, Скоро він повернеться на поле, і що з ним там, і чому він взагалі так мало грає?
Е, Він вчора м, почув е, якусь біль в коліні, і він, він випав у нас теж Білоцерковець. Важка кадрова ситуація, особисто на флангах. І багато гравців у нас на жовтих картках, так що, ну, Вакула, подивимося обстеження і коли він повернеться.
Якщо запитань більше немає, тоді будемо завершувати. Дякуємо за участь в прес-конференції.
Дякую.
Дякую.